Середа, дванадцяте квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, дванадцяте квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як живописець Василь Седляр та філософ, уродженець Житомира Мирослав Попович. Саме цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Гагарін вперше в історії здійснив космічний політ довкола Землі. За календарем ООН сьогодні Всесвітній день авіації та космонавтики, а за православним – Велика або Страсна середа. Найбільш резонансна заява учорашнього дня належить прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Він пообіцяв, що першого жовтня для працюючих пенсіонерів буде скасовано податок на пенсію. І ще про особливі події та факти у житті України та світу. На фронтовому Донбасі вчора окупаційні війська здійснили сорок п'ять обстрілів позицій українських воїнів. П'ятеро з них поранені. Напередодні Великодня на автозаправках країни помітно подорожчали бензин і дизельне пальне. Кабмін продовжив надзвичайні заходи в енергетиці мінімум на місяць. Збірна України з футзалу пробилася на чемпіонат Європи дві тисячі вісімнадцятого року, який відбудеться у Словенії. У Німеччині поліція зафіксувала теракт біля автобуса з футболістами команди «Боруссія Дортмунд». Прогреміли три вибухи, один гравець поранений. Відповідальність за теракт взяли на себе місцеві ліворадикали. У Туреччині стався вибух на текстильній фабриці. Постраждали щонайменше сорок працівників. Житомирські школярі власноруч виготовили вироби великодньої тематики, аби передати їх у подарунок для військових, які нині перебувають в зоні проведення АТО чи на лікуванні в шпиталі. Акція «Великодній кошик» вже другий рік проходить у Житомирі. За словами організаторів, охочих долучитися до благородної справи щоразу більшає. Як діти готують великодні подарунки для військових, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
От ізначально приходять діти і питаються, вони, ви передасте це в зону АТО чи не передасте? Якщо передасте, ми будемо старатись. Ну так, дітки стараються.
Житомирські школярі охоче долучилися до акції «Великодній кошик». Вони малювали, вирізали, плели і створювали сувеніри ручної роботи. Особливої уваги надали великодньому атрибуту – писанці і її розпису різними техніками.
Трошки важко. Потрібно навчитися і не один раз потрібно це робити, а багато, щоб навчитися добре, рівно малювати лінії. Це, це, це на все потрібний час.
Різні локації з цікавими майстер-класами писанкарства, бісероплетіння та інших витворів ручної роботи особливо захоплювали дітей. Вони залюбки робили великоднього кролика та курчат.
Я думаю, коли хочеш щось зробити, то не складно. Так? Ми он, дивимося одна на одну. Є у нас за приклад он, курчатко, і весело, я думаю, з, з хорошим настроєм робимо такі веселі поробочки.
Для військових солодкоїжок особливий подарунок – букет із солодощів.
Зараз всі привикли дарувати квіти, якісь, ну, щось таке. А це, можна сказати, як два в одному. І гарно собі акуратно витягнув цукерку, ну, скуштував, якщо ти її захотів, і залишилася квіточка, і гарна композиція, і милує око.
Організатори заходу стверджують, що таке дійство формує у дітей патріотизм та спонукає ділитися власним часом, вмінням та любов'ю з іншими.
Пасхальний зайчик.
Школу ми запрошували всіх по місту Житомира. Скільки буде дітей, ми до кінця не знаємо, тому що минулого року ми планували ну, до ста, але було більше двохсот дітей.
Хлопці чекають любе, любе письмо, любе, любого ангелочка. Вони приїжджають з, з цими письмами, приїжджають з цими поробками сюди додому. Вони вішають їх на, в рамочках, вони все, вони дуже бережуть, тому що для хлопців вони дійсно розуміють, для чого вони там стоять.
Усі поробки, які зроблять діти, волонтери відправлять на схід України та у військові шпиталі для захисників. Таким чином подякують військовослужбовцям за мирне небо над Житомиром та Україною. Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
В Коростені хочуть встановити копію знаменитої Ейфелевої вежі висотою сімнадцять метрів, усередині якої діятиме світловий фонтан. І ще про особливі події та факти у житті нашого краю. В області тривають весняна толока та акція «Посади дерево миру». Начальником обласного управління охорони здоров'я на конкурсній основі став Микола Суслик. На Житомирщині люди перекрили трасу Житомир-Чернівці, протестують проти закриття школи у селі Корчак. У Житомирі сьогодні виступає відомий київський письменник Василь Базів. А в четвер на вулиці Михайлівській відкриється пасхальний ярмарок, який триватиме до понеділка. Сьогодні у телецентрі відкрилася виставка фотографій нашого колишнього оператора Валерія Антоновича. Будуть представлені сімдесят його кращих світлин, у тому числі унікальні знімки з Майдану періоду Революції Гідності. А в неділю ми вперше покажемо фільм «Наші в Києві» про наших колишніх колег, які нині з успіхом працюють у провідних столичних мас-медіа. Початок фільму о двадцятій годині двадцять хвилин.
Уже двадцять п'ять років телеканал «Житомир» у медійному просторі України.
Житомирське обласне телебачення пройшло шлях від каналу новачка до суспільного мовника.
двадцять п'ять років телевізійної історії рідного краю, двадцять п'ять років з життя земляків.
Тисячі ефірних годин, безліч програм про гідних людей, наших земляків.
Сотні перемог на міжнародних та українських телефестивалях та конкурсах.
Телеканал «Житомир» – головний суспільний мовник області.
І ще про незвичайне. Вчені зробили сенсаційне відкриття у знаменитому Бермудському трикутнику. На дні океану вони виявили ціле підземне місто. За оцінкою експертів, йому не менш як двісті тисяч років. Цікаво, що тоді на землі, як вважають вчені, не було цивілізації, котра б так досконало володіла технологією будівництва кам'яних споруд. Тобто це відкриття може радикально змінити наукові погляди на історію людства. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе, побачимось.